Студентське життя – це не лише лекції та екзамени, це й складнощі поєднання навчання та роботи. Сьогодні ми побачимо, як легко чи важко це робити. Учасники отримують низку завдань, які вони повинні виконати протягом обмеженого часу.
Все це відбудеться тут, у нашій університетській кав'ярні. Чи зможуть вони впоратись з викликами студентського життя? Зараз дізнаємось. Всім привіт! Смачного! Сьогодні у нас буде цікаве завдання. Ми подивимося, як ви впораєтесь з навчанням та роботою одночасно. Для цього вам треба буде підійти в деканат, отримати оцінку, а потім зібратися усім разом в міжнародному відділі та написати грантову програму. Впораєтесь? Ну тоді давайте доснідаєте і подивимось. Ну що, усі наїлися? Тоді у вас сорок п'ять хвилин. Починаємо.
Добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
Добрий день. Маркетологи, перший курс, англійська група.
Ні. Всім.
Всім? Всі першій групі?
Угу.
Так, зараз хвилиночку. Зараз. Марія друкую. Кому ще, дівчата?
Смирнова Олександра.
Смирнова через і з крапочкою?
Так.
Таленко. Юлія.
Угу.
Марія, Юля.
Дякую.
Contact under pressure. You can shake it anyway. Well, you can shake it anyway. Oh. Well, you can shake it anyway. Oh.
Давайте зараз нам треба придумати проблему, яку буде вирішувати цей грант.
Unispace.
От Unispace прикольно, Student Hub прикольно і uh, Study Chill.
Угу.
Так. Де ваша цільова аудиторія? Основна, основний фокус на абітурієнтів та перших абітурієнтів і всі інші.
Потреби у спілкуванні з вчинок, м, у гарно проведений час і так далі.
Міу, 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 міу. Міу, міу,
Так і
Уі-уі-уі.
міу.
запишемо.
Давайте найшвидше.
Мі-мі.
Абітурієнтів. І університет імені Альфреда Нобеля дуже важливо а, залучити а, нових а, першокурсників, так. А, і перевагою в цьому може бути ось такий простір студентський.
У відборі.
Запустити на телевізорах в холі рекламу про те, що в нас йде improve.
Угу.
Банально розвісити плакати.
Да, банери там якісь.
Так, можна розвісити плакати, повідомити в усіх групах, в усіх телеграм-каналах, в усіх інстаграмах, розказати про те, що можна тут робити, можна створити окремий телеграм-канал цього бронюванням кімнат. Тобто мені там потрібно забронювати кімнату на якусь годину, на якийсь там день, я заходжу в цей чат-бот, швидко це обираю і все. А адмін, можна обрати якусь головну людину, наприклад, омбудсмена студентського парламенту, і він цим всім буде займатися, він цим буде керувати.
Отже, давайте підведемо підсумки цього дня. Ви впорались за тридцять, за тридцять вісім хвилин, кожен отримав по одному балу. М, Які ваші думки щодо цього дня? Чи важко поєднувати роботу з навчанням?
Е, Особисто мені дуже сподобалось. Це було цікаво працювати в міжнародному відділі і дуже весело.
Завдання, в принципі, було нескладне, але в реальності це трошки відрізняється і насправді складніше поєднувати роботу з навчанням.
Ось і закінчився наш сьогоднішній челендж, який дав нам зрозуміти, що студентське життя – це не лише навчання і лекції, а й постійна адаптація до нових життєвих ситуацій. До нових зустрічей, друзі!
Ей, ви ще тут? Мало не забув про інтерв'ю учасників.
Сьогодні завдання було нескладне і достатньо цікаве. Ми були у деканаті, забрали там оцінки. Е, я, в принципі, була задоволена <laughs> своїми оцінками. А, а в міжнародному відділі ми писали грант. Це також було дуже цікаво придумувати Як покращити щось, писати сам грант. Я задоволена сьогоднішнім днем, і мені здається, що поєднувати навчання з роботою – це не так складно, це можливо, але треба розподіляти час і приділяти його як і навчанню, так і роботі, тому що іноді здається, що робота важливіша, тому що там тобі платять і там треба чітко все здати і виконати в терміни. А навчання якось відпадає на другий план і трошки можна його закинути. Але так не треба робити.
Отже, сьогодні ми писали свій грант. Чесно скажу, щодо навчання та праці в університеті, це реально потрібно вміти розпланувати свій день, розпланувати свій час, аби ти міг і там, і там балансувати всі свої якості, тому що це може бути важкувато, якщо ти там вчишся, а потім на роботу ти можеш просто-напросто втомитися, тобто в тебе буде просто якесь виснаження. Твій організм не витримає цього. Тобто це потрібно реально вміти. Не знаю, чи в мене вийшло, але думаю, що я б щось придумала.
Серія була досить корисною, але дійсно виснажливою. Але я вважаю, що е, написаний нами грант дійсно зможе допомогти студентам та університету імені Альфреда Нобеля популяризувати е, соціальну активність в університеті серед студентів та залучити більшу кількість людей.
Загалом мені дуже сподобалось завдання, тому що зараз, мені здається, дуже багато студентів працюють, і е, це доволі складно поєднувати з навчанням, але можливо, якщо правильно розподіляти час. Ось, мені здається, ми дуже добре впорались. Грант я писала перший раз, і це доволі цікаво, тому що я навчаюсь на програмі маркетинг, і нам дуже потрібно ну, ці навички якось інтегра... Нам потрібно використовувати ці навички в написанні гранту, наскільки я зрозуміла. Тому ось.
Ну, вчитися загалом дуже легко, тому що у нас такий університет, не, ну, мені все подобається, мені все легко, всі викладачі та стаф університету дуже добрі, все дуже швидко роблять, наприклад, як деканат сьогодні. Ось, а, але навчатись і вже працювати – це складновато, а, особливо, якщо там, наприклад, а, поєднувати працювання в нашому університеті і тут же і навчатися. Але це цікаво, і якщо казати про гранти, то це складно, це довго, це дуже кропітна робота, і насправді Це дуже круто вміти писати гранти і поскоріше навчитись це робити добре і написати багато грантів для нашого університету.